Пам'ять наша, коли ми хочемо дуже много інформації пропустити через себе, ми обов'язково, набравшись слабої, а деколи дерзкої, а деколи неправдивої інформації, а вона видавить із нас, вижене із нас добру інформацію або вжене її у подсознання. Що ж треба робити? По-перше, кожен раз християнинові треба перекреститися, коли входиш в інтернет, щоб твоя пам'ять і сила, саме драгоценное, не стиралося. З другого боку, як і в самому телефоні є спеціальні фільтри, котрі ложну інформацію не пропускають, особливо вредну, розвратну. Но точно так нам треба мати такі ж фільтри у нашому серцю і душі, щоб лишнє не приймати. Для чого? Щоб вже тепер неділька зайшла, ми чули Євангеліє, та вже пізніше потім вдома, подивившись іще якісь серіали, не вигнали би таку красиву інформацію. Но церковні люди мають утренню вечерню молитву, мають правило, мають чтення апостола Євангелія і кожен раз поновляють інформацію, як би казали айтішники, знову проходить прошивка новою інформацією всьої суті чоловіка, душі і серця. І знову у чоловікові майголовна інформація євангельська, духовна, молитвенна, спасительна. І ти, Господи, молитвами святого апостола Фоми, благослови нам, щоб ми так же воскликали, як і він: Господь ти мой і Бог мой, не треба щупати і доказувати. Сьогодні споминаємо Святу П'ятницю, котра получила назву від батьків своїх так, бо любили у сім'ї держати п'ятницю пост і назвали так дівочку П'ятниця. Так от вона настільки була церковна, що прийняла рішення навіть замуж не виходити, а взяти імнический подвиг жити. А язичники уяснили, а вона не ходить на танці, вона не ходить на розвратні оті танці, в котрих і п'ють, і гуляють, як нині на тих танцях, великих концертах, і, і блуд, і нечистота, і спиртні, і, може, і наркотики. Такі, така мерзота нинішні концерти.
А вона туди не ходила. І от сатаністи-язичники вичислили і потягнули п'ятницю дівочку до правителів. Ну а що правителі? А вони ведь такі ж сатаністи. Вони приказали, або преклоняєшся ідолам, або будеш ізбита. Вона відказалася поклонятися ідолам і здівалися над нею, рвали на ній живое тіло, наконець усекли їй голову. Що зробили язичники? Вони настрахали всіх, видите, як ми зробили з п'ятницею. Знайте, християни, ходите до канонічної церкви. Ми з вами будемо те же саме робити. Нам не проблема возбудити уголовне діло на кожного, тягати в суди. Ліпше, доки сте ще не в суді, біжіть у ту ту секту, котру ми вам указуємо, язичники. Ми діти Божі, о, хорошо освічені, наповнені добрими євангельськими знаннями, отсікаючи, фільтруючи лишнє, ложноє, ми багаті справедливими словами, євангельськими істинами, ученням православної церкви на вічності, уєдно з цими святими, святою мученицею Параскевою П'ятницею, Квігом Почаївським, святителем Димитрієм. Можемо ми в'єдно з ними і наслідувати Царство Божоє. Амінь.